Всім привіт! Це канал SpaceMath, і у сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо розв'язання тригонометричного рівняння. Знаю, ця тема досить непроста, але все ж таки розв'язувати тригонометричні рівняння потрібно вміти, тому що, як мінімум, вони зустрічаються на НМТ. Отож, давайте відразу перейдемо до рівняння, спробуємо розв'язати одне із непростих рівнянь. І також не забувайте підписуватися на канал та ставити ваші реакції. В коментарях, як завжди, чекаю ваші варіанти розв'язку. Отже, ось такого типу рівняння нам потрібно розв'язати. Як бачите, у нас є косинус та у нас є синус. Отже, це рівняння складається із двох різних функцій, із косинуса та синуса, і щоб розв'язати дане рівняння, ми повинні перейти від двох функцій до однієї. Отже, для початку давайте розглянемо аргумент, який є в дужках біля косинуса та біля синуса. Отже, біля косинуса в нас стоїть 2х мінус 2π поділити на 3, а біля синуса є х мінус π поділити на 3. Помічаєте, що ось тут є двійка і тут є двійка, а тут їх немає. Це означає, що ми можемо двійку з перших дужок винести за дужки. Отже, це буде виглядати як косинус в дужках 2 і залишається в дужках х мінус π поділити на 3. Синус поки що переписуємо. А тепер наш аргумент вже однаковий. Тут х мінус π і поділити на 3, і ось тут теж х мінус π поділити на 3. Тобто у нас вийшло однаковий аргумент, тільки тут ще стоїть двічка. І тепер ми пригадуємо формулу косинуса подвійного аргументу для того, щоб перейти до синусу. Тобто ми можемо за допомогою косинуса подвійного кута перетворити рівняння так, щоб у нас залишився тільки синус. Для цього ми повинні знати формулу косинуса подвійного кута, і якщо пам'ятаєте, їх у нас є три, але нам потрібно обрати тільки одну, там, де є тільки синус. Ось ця формула косинус 2 альфа дорівнює 1 мінус 2 синус квадрат альфа. Як бачите, у нас тут тільки є синус, і виходить, що тоді наше рівняння буде містити тільки синуси. Отже, ми переписуємо наше рівняння, замінюючи косинус на ось цей вираз, і отримуємо 1 мінус 2 синус квадрат, і альфа – це наш ось цей кут, х мінус π на 3. Права частинка знову ж таки без змін. Далі, а тепер подивіться, в нас синус квадрат, а ось тут є синус. Давайте ми перенесемо синус з правої сторони у ліву і розташуємо так, щоб у нас на першому місці стояв синус квадрат, потім стояв синус, а потім вже число. І це все тепер вже дорівнює 0. Є. Далі. А тепер подивимося уважно. Отже, дивіться, ось тут у нас стоїть синус квадрат х мінус π на 3, а ось тут у нас просто синус х мінус π на 3. Синус з однаковим аргументом, тобто ми можемо використати тут метод заміни. Тобто ми замінюємо синус х мінус π на 3 на будь-яке число, наприклад, на а. І пам'ятаємо про те, що синус в нас має лежати в межах від мінус 1 до 1 включно. Так? Тобто наше число а повинно бути також в межах від мінус 1 до 1 включно. Все, отже, тепер ми замінюємо синус і отримуємо нове рівняння, яке буде виглядати як мінус 2. Оскільки тут був синус квадрат, то наше число а ми теж підносимо до квадрату, щоб отримати синус квадрат. Тобто у нас виходить тут а квадрат, далі мінус а і плюс 1 дорівнює 0. Ну а далі вже ми можемо розв'язати дане квадратне рівняння за допомогою, наприклад, дискримінанту. Отже, звідси дискримінант буде дорівнювати b квадрат, тобто мінус 1 до квадрату, мінус 4 помножити на мінус 2 і помножити на 1. Мінус 1 до квадрату 1, мінус 4 на мінус 2 – 8, і в сумі це дає 9. Ну і далі знаходимо а перше. Отже, а перше буде дорівнювати мінус b, тобто просто 1, плюс корінь із 9 поділити на 2а. А це мінус 2, тому на мінус 4. Отже, корінь з 9 це 3, і 1 плюс 3 це 4. 4 поділити на мінус 4 це мінус 1. Так само знаходимо а друге, це вже буде 1 мінус корінь з 9, також поділити на мінус 4. Отже, це 1 мінус 3. 1 мінус 3 це мінус 2, мінус 2, мінус четверті. Якщо поділимо мінус, це вийде плюс, і якщо скоротимо 2 та 4, залишиться 1 друга. Отже, а дорівнює 1 друга. Дивимося, чи задовільняє умову нашої заміни. Отже, а знаходиться в межах від мінус 1 до 1. Так і є. Мінус 1 також включається в цей проміжок, і 1 друга теж. Тобто ми можемо зараз повернутися до нашої заміни, тобто до ось цього синусу. Отже, звідси виходить, що синус х мінус π поділити на 3 дорівнює мінус одиниці в першому випадку. А в другому випадку цей синус дорівнює 1 другій. Все, отже, мінус 1 та 1 друга. Далі, ми знаємо, що якщо ми знайшли синус, то це ще не кінець, нам потрібно знайти сам х. І щоб знайти сам х, ми використовуємо формули, знову ж таки, формули для розв'язування тригонометричних рівнянь. Отже, перший випадок є окремим випадком, тому що є загальний випадок, де синус може дорівнювати будь-якому значенню, а для значень 0, 1 та мінус 1 це вже окремий випадок. І для такого випадку ми використовуємо формулу.
Ось наша формула синус х дорівнює мінус одиниці. Отже, звідси виходить, що ми переписуємо саме ось цей весь аргумент. Як бачите, тут х тільки стоїть, і саме х дорівнює цьому значенню. В нашому випадку стоїть х мінус π на 3, тому ми так і переписуємо. Х мінус π на 3 дорівнює мінус π на 2 плюс 2πk. Ну і k належить z, ми обов'язково дописуємо, так, тому що k це повинне бути ціле число. Далі, це ми знайшли, чому дорівнює х мінус π на 3, і звідси ми знаходимо, чому вже дорівнює х. Переносимо π на 3 у праву сторону, і в нас виходить π на 3 мінус π на 2 плюс 2πk. Знову ж таки, k належить множині цілих значень. Ну і останнє, що ми тут повинні зробити, так це відняти ось дані дроби. Отже, х дорівнює π на 3 мінус π на 2, знаходимо спільний знаменник, домножуємо, виходить 2π мінус 3π, це мінус π. Ну і спільним знаменником буде 6. Отже, мінус π на 6 плюс 2πk. Ну і k належить z. Є, отже, перший розв'язок ми з вами знайшли і залишився ще один синус. Для нього вже немає окремих випадків, тому що тут синус, який дорівнює одній другій. Отже, для такого синусу використовується інша формула. Ось так ця формула виглядає. Отже, якщо синус х дорівнює будь-якому числу, знову ж таки пам'ятаємо, що область значень для синуса – це проміжок від мінус 1 до 1, тобто якщо наше число а не знаходиться в цьому проміжку, то рівняння розв'язків не буде мати. Отже, знову ж таки переписуємо х мінус π на 3 дорівнює. Ну і за формулою, отже, мінус 1 в степені k. Це ми просто переписуємо. Далі арксинус числа, яке вийшло за дорівнює, тобто однієї другої, і плюс період синуса πk. K належить знову ж таки z. Далі, арксинус однієї другої нам потрібно обчислити, тобто х мінус π на 3 дорівнює мінус 1 в степені k і арксинус однієї другої. Для цього, щоб знайти арксинус, потрібно поміркувати синус якого кута дорівнює одній другій. Ми знаємо, що це синус π на 6, тобто π на 6 – це відповідь до нашого арксинусу. Π на 6 плюс πk. І останнє, що ми робимо, знову ж таки переносимо π на 3 у праву сторону. Отже, х другий буде дорівнювати мінус 1 в степені k, π на 6. Тут стоїть множення, тому ми не зможемо додати π на 3 сюди. І плюс πk.
Отже, як бачите, у нас вийшло два розв'язки. Ось такий та ось такий. Все, отже, рівняння має ось такі два розв'язки. Ось так розв'язуються тригонометричні рівняння. Отже, якщо у вас залишилися запитання, то обов'язково я на них чекаю у коментарях. Сподіваюся, що тема для вас не є дуже складною. Тут найголовніше пам'ятати усі формули, які зустрічаються в тригонометрії. Отже, дякую за увагу, дякую, що підписалися на канал і поставили лайк. Отже, гарного всім дня та до наступних зустрічей!